The Wall Street Journal повідомляє, що Україна розпочинає переговори з командою Трампа про припинення і завершення цієї війни. Принаймні, голова Офісу президента Андрій Єрмак, він вирушив до Вашингтона, зустрівся з майбутнім спецпосланцем і спецпредставником США по Україні Келлогом, також з майбутнім радником із питань нацбезпеки Майком Волцем. І до зустрічі приєднався ще й майбутній віце-президент Джей Ді Венс. Неочікувано. Але от за словами джерел видання, які начебто знайомі з цими переговорами, то команда Трампа не виявила особливого інтересу до пропозиції членства України в НАТО. То, пане Борисе, чого нам очікувати від цих переговорів? Якщо не членство в НАТО, то що тоді запропонують, бо поки ЗМІ нічого про це не пишуть.
І ні, не напишуть, тому що взагалі поки що, я так вважаю, не існує повного плану, який би міг Дональд Трамп озвучити по пунктах. Ось, ну, дочекаємось інаугурації, але ж Трамп вже він говорив, що він зможе завершити цю війну ще до інаугурації. Зараз була така, ну, зустріч ознайомлення. Є декілька таких суттєвих розбіжностей, які зараз, ну, потрібно обговорити. Наприклад, на який компроміс може піти Україна? Я маю на увазі, ну, взагалі, не тільки там якісь територіальні, але ж на який компроміс може піти Україна і що вона, які гарантії? Це ж, по-перше, ну, найголовніше для нас гарантії безпеки. Тому що вже ми бачили історію з Чеченською республікою, коли там вже фактично, ну, перемога, хасавюртовські домовленості, все зараз там вільна Ічкерія, а потім Росія робить роботу над помилками і приходить із, ну, фактично під нуль стирає цілі міста.
Угу.
Ну, і саджає ось то там одоробло, яке там зараз. Тому гарантії ж залізобетонні повинні бути. Але якщо не майбутня команда Трампа не зацікавилась членством України в НАТО, то які ж тоді можуть бути гарантії?
Угу.
Бо на кшталт Будапештських, ну ми вже такі теж бачили, на кшталт якогось регіонального союзу, і або ми ж вже підписали документи з Великою Сімкою і з іншими країнами, які теж називаються, ну це не дуже вірно, але ж їх називають гарантії безпеки також.
В них теж немає гарантій безпеки, на жаль, тому що там є тільки один пункт, який стосується майбутніх гарантій, що якщо Росія знову нападе, то ми маємо можливість кликати нараду з тою країною, з якою підписаний цей документ, протягом 24 годин. Це що, гарантія безпеки? Ні. Тому, але я розумію, що для Путіна членство України в НАТО – це, ну, дуже важлива історія. Він фактично продав цю історію як причину, з якою він почав війну. Мовляв, НАТО не потрібно було розширюватись, а якщо Україна зараз вступить в НАТО, тоді для чого все це було? Щоб Азовське море стало внутрішнім морем, як він так сміється. Ну, це так собі перемога. І те, ну, зараз ми ж розуміємо, що території, які Путін окупував, це тимчасово окуповані території.
Угу.
Але, як то кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Ну, тобто Україна, членство України в НАТО, ось це єдина, ну, 99% гарантія того, що Росія не повернеться через 5-7 років. Через 7, я вважаю, тому що там потрібно буде дуже багато чого зробити, ну, щоб підготуватися до великої війни ще одної. Але ж Путіну вже буде ну, 78. Будемо сподіватися, що він цей рік не доживе, але ж, ну, це буде дуже багато для нього.
Але ж, пане Борисе, ви помітили, як нині заговорили у Кремлі? Вийшов тут Рябков, напередодні був Лавров, і всі вони кажуть, ну, в цілому ми готові розглянути пропозиції Трампа, які вони там будуть, нам головне дійсно там не членство України в НАТО, але ми там готові говорити. А напередодні олігарх Малафєєв, він сказав, що ні, ми нічого не будемо дивитися. Після того Келлог йому сказав, що ви просто не знаєте, хто такий Дональд Трамп, чого від нього очікувати і таке інше. То вони і справді все ж таки вже продумовують варіанти ймовірних якихось поступок зі свого боку.
Ну так, я вважаю, що так, але ж Путін вже там тричі наголосив на те, що єдині умови – це ті умови, які він озвучив на зустрічі з МІДом, з російським МЗС. Це умови, там, Україна позаблокова, скорочення Збройних сил України і 4 області повністю, які він незаконно вписав в Конституцію, ще додатково Крим. Ну, тобто ми ж розуміємо, що це нереально. До речі, Трамп саме так і сказав, це нереально. Але ж ну, вони просять по максимуму, а отримують там те, що отримують. На жаль, зараз вже не йдеться взагалі, ну, я забув, коли останній раз чув про кордони 91-го року, всі розуміють, що, ну, скоріш за все, історія не повторюється.
Угу.
Я маю на увазі Другу світову, коли союзники взагалі другий фронт відкрили, там ленд-ліз, навіть бомбардування Лондону було. Ну, тобто вони дуже так, ну, тобто <laughs> не так, як зараз. Шольц мне там Тауруси десь в куточку. Що стосується олігарха Малофєєва, він дійсно, ви дуже вірно підмітили, що він не випадкова фігура, він один з трьох людей, які фактично є радниками і ідеологами того самого руського міру. Він, Дугін, Проханов, ось ця трійка. І він сказав, що ми там, Путін пішле Трампа, потім Келлога. Келлог йому відповів вже, ну, що хлопче, засунься в коробку, бо ти не розумієш, хто такий Трамп і що таке Сполучені Штати Америки. Ну, я вважаю, що Малофєєв дійсно не розуміє, що фінрозвідка Сполучених Штатів, якщо захоче, вона знайде все до офшор в офшорі, якщо потрібно буде. Але ж поки що чомусь не хоче. Тому що, скоріш за все, є у Трампа декілька людей, які будуть воювати з Китаєм жорстко, але для того, щоб воювати з Китаєм, їм потрібно, як свого часу сказав Рамасвамі, потрібно від'єднати Росію від Китаю. А щоб від'єднати Росію від Китаю, щось потрібно дати Росії більш приємне, більш привабливе, ніж дає Китай. А Китай фактично нічого не дає, він фактично купує енергоресурси по дуже низьких цінах.
Угу.
Тому, на жаль, Росія це в перспективі, це скоріш майбутній союзник, аніж враг для команди Дональда Трампа. Але я можу помилятися і хочу помилятися.
Ну там, до речі ж, Кіт Келлог у своєму плані, у своїх там пропозиціях пропонував зняти санкції з Росії, щоб таким чином і вони там потім йшли на переговори з Україною. А от санкції, ми знаємо, що для Путіна вони є дуже таким важливим питанням, і персональні санкції проти нього, він би точно хотів, щоб ці обмеження всі познімали.
Але ж, ну, можливо, хотів би, дійсно, йому це там доставляє дискомфорт, але ж це і підкреслює, що він злодій такий, він такий вселенське зло, мовляв, проти нього увесь фактично світ західний, тому він там один з головних у цьому клубі диктаторів. Так, він хотів би літати у Європу, він хотів би знову бути у центрі всіх фото, як було раніше. Але ж все, більше такого не буде. Фактично Росія, ну, Путін досяг, ну, свого піку у там сприйнятті його цивілізованим світом, все. І потім він за своє життя вже не повернеться у той екстремум, у якому він був. Так, він був, вибачте, і там, в екстремумі, але ж зараз взагалі ордер просто так неможливо відмінити. Я маю на увазі ордер Кримінального суду міжнародного. Тому і я навіть зараз не розумію, як росіяни після цієї війни, а це ж війна, ну, війна, яка в історію увійде як війна-поразка. Така позор, це як українською буде позор? Ну, добре, хай буде позор. Позорна війна, яка...
Ганьба.
О, ганебна війна, дякую, яка у всі підручники війде як, саме так і війде, як ганебна війна. Але ж тільки в один підручник, підручник російської історії, вона там як переможна увійде. Тому росіян ще, ну, доволі довго не будуть сприймати у цивілізованому світі, але ж рік-п'ять росіяни знову будуть вільно пересуватися країнами Європи після завершення війни, на жаль. А тут я вже, ну, я колись собі уявляв, і я зараз не можу уявити, що буде, якщо, от, наприклад, наші хлопці поїдуть на реабілітацію або там ще кудись і зустрінуть якесь там російське бидло з футболкою, там, де Путін у пілотки буде десь там в Турції. Як це закінчиться, я не уявляю. Ну, уявляю, але ж не для ефіру.
Пане Борисе, я вам щиро дякую за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Борис Тизенгаузен, політтехнолог, був з нами на зв'язку.